Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як отримати іграшки в About. Зараз в мене зайдеться. Якщо в мене такий голос, то не звертайте уваги. Просто я тут е, В школі.
В школі.
Я е, скоро зніму відео з другом. Зараз в мене зайдеться, я вам покажу, як е, отримати іграшку. О, мені повезло, я білий. Так, я йду. Так, відкріпляю е, оце. Так, е, ставимо. Так, е, я ось і ставлю. Оп, ставимо моторчики, знімаємо. Бам-бам. Бамблбі, трансформируйся. Пум-пум-пум. А я поки полетів вам показати, де перша іграшка. Так, ми пливемо. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Так, ми, ось, ми вже майже доплили до першої іграшки. Я вже такий. А, не вийде. Ну я б хотів е, подивитися так. Е, що? Так, ми, значить, пливемо сюди. Опа, повертаємо. Я так круто перепаркувався. Так, е, тепер йдемо в цей водоспад. Саме в цю, оцю, ну, цю пулю. Потім ось у нас тут є книжки і отаке. Перше нажимаємо на таку книжку, далі на цю голубеньку, потім на зелененьку оцю, потім на рожеву і на жовту. І нам ось відкривається ось така іграшка. До неї підходимо і тикаємо, і тапаємо. А тепер я покажу, як де можна наступну взяти іграшку. Так, в мене ось знаходиться, о, безплатні вісім. Зараз я побудую кое-яку дуже швидку ракетку. Так, в мене поки заходить.
Опа, прибираємо це. І я краще його е, попливу, щоб подивитися є. Можна будь-які, ну навіть як чел, ну тільки що взяв. Я не знаю, чи ви бачите. А ще покажу в цьому відео, як можна отримати таку штуку, щоб літати. Як у чела. Зараз подивимося, чи є, е, коли потрібна локація. Якщо ви наберете десять лайків, я покажу вам, е, де можна взяти портал безплатно, без е, роблоксів. Зараз. Ні, не можу. Жалко. О, боже, що так твориться з моєю. Боже, що зі мною мене трусить. Так, ми йдемо сюди. Я вам покажу, як легко побудувати штуку, що, що ви точно можете пройти до кінця. Беремо, значить, отаке. Я просто дерево, бо я не знаю, які матеріали ще можна, щоб воно краще літало. Ну, дуже тверді лучше не брати, бо воно тоді літати не буде. Ми ось беремо. Воно дуже швидко літає, із дерева особливо. Беремо, ставимо. Від першого лиця встаємо. Беремо масло, ставимо його. І тепер прибираємо. І ми можемо літати ось так. І, і нажимаємо на кнопку, щоб пригнути, і ми будемо пригати. А, Боже! Я до кінця вже долетів. І помер. Я... Е, що, якщо спитаєте, звідки в мене є ракети і все, що отут є квести, і тут треба повиконувати. Тут ще нова, тут ще нові, нова є пушка, вона дво, двойними стріляє, то це імбово. Та, та ну боже, не, не звертайте на це, будь ласка, уваги, тут просто мене сходить з ума. Ви ж розумієте це. Я не знаю, що я побудував. Е, у нас просто сходять з ума. Тут.
У нас тут е, сходять з ума, так що не звертайте уваги. А, я вам хочу показати прикол ще. Якщо купіть таку штуку, наприклад, е, ось побудуйте якусь е, штуку будь-яку. Я побудую таку, мені, мені ліньки будувати щось таке дуже сильне. Можна навіть е, з першої частини побудувати оту штуку. І коли ми стріляємо, ми откидаємося. Отак можна пропливсти трохи. Це, це так сказати, буст. І ось, о, кор- дивіться, коли я стріляю, я просто ускоряюся пару разів. Краще взяти для літака, щоб можна було повертати. Я не можу тут швидко подивитися. Ну, ось як я. Ай, ай, я випав. Ну, я вам показав як першу іграшку. На наступний, на наступний раз я, може, вам покажу, як, е, е, як отримати остальні. Ну, я зараз подивлюся, чи в мене є. Я зараз подивлюся швиденько, візьму найкрутішу штуку. Просто отаке. Беремо таку. А як в наступному відео я можу показати, як зробити штуку, щоб можна було за сусідами наблюдати. І покажу іграшки. Та ну боже, я опять забув. Ну ладно, нічого страшного. Сальтуху робимо. А що з ним? Де? Я розсипався.
Що ти її кинув?
Я не кинув. Так.
Воно тепло.
Сейчас візьму крісло і до нього присоединю Бамблбі ракету.
У тебе відео?
Я досі знімаю. Я сейчас, короче, зроблю відео це і потім з другом е, зніму. Це буде скоро. Так, беремо і ставимо. Та ну, у нас знову, в мене знову немає. Прийдеться суїциднутися. Ну, я вам показав.
Починається?
Ладно, я вам е, на наступний раз покажу, або ні, я в цей раз покажу, як можна іще легко, всього використовуючи дві- чотири ракети, е, можна буде, е,
Боже!
використовуючи чотири ракети,
Твою налево.
я, пок- я зараз покажу, як використовуючи дві ракети, м- можна полетіти і до фінішу.
Отак робимо. Ось.
Ой, ні.
І ставимо так. І ось як ми летимо. Подивіться, як я лечу, боже. Я ось так лечу. Ай, боже, я...
Лена, Денис, как ты думаешь, есть еще какие-то мячики, чтобы кидаться? Один твой воздушный пластилин?
Я ось майже дійшов. Я все, я майже дійшов до кінця. Ладно, я, на- я наступне відео зніму дуже скоро. Всім пока!